Давай.
И главное громко.
Вас вітає інформація
Пару слів, як вам сьогоднішня обстановка навколо концерту?
Обстановка чудова. В принципі, обстановка, до якої ми звикли, і обстановка, яка має бути завжди. Тим більше, що сьогодні виступає Друже Музико, виступає Тінь Сонця. Е, хоч клуб і не дуже великий за обсягом тих людей, які можуть тут помістити, але ви бачите, по великому рахунку майже можна сказати, що яблуку нема де впасти. Е, люди прийшли, люди прийшли завчасно для того, щоб встигнути ні в якому разі не пропустити жодної ноти, жодного рифу, і жодного слова ні від Друже Музико, ні від Тінь Сонця. Тому все чудово.
Що можете, що ви можете сказати стосовно своїх фанатів? Нам, як відомо, в основному вас слухає молодь. Чи не хотіли б ви, наприклад, розширити свої межі стосовно більш старших?
Я зрозумів. Ну, я дозволю собі з вами не погодитися, тому що, в принципі, досвід вже майже шестирічний Друже Музико показує, що особливо на великих фестивалях ми бачимо просто, скажімо, від малечі до вже такого віку поважного. Просто єдине, що ви бачили ви тут, ви бачите клубний концерт. Ви розумієте, що на клубний концерт, в принципі, люди вже в віці майже не ходять. А якщо брати фестивалі, то малеча стрибає, молодь відривається, співає, а дорослі люди вже старшого віку стоять і слухають слова. Тому що, окрім самого драйву, Друже Музико, в першу чергу у нас є наголос на наші тексти, на сенс, який ми подаємо і несемо масам.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, у вас є якісь плани на майбутнє? Можливо, якийсь всеукраїнський тур зробити або зняти якийсь кліп стосовно вашої пісні?
Обов'язково. Тим більше, що зараз ми написали гімн Української асоціації боксу «Українські отамани». І зараз щоп'ятниці, це, це на правах реклами, мабуть, щоп'ятниці йде по два плюс два, показують бої Української асоціації боксу. Серед нас сьогодні є, до речі, теж можемо покликати, щоб задали декілька питань. Боксер, представник асоціації «Українські отамани» Олександр. І е, окрім, ми думаємо обов'язково з отаманами зробити якийсь певний такий, можливо, навіть це вийде в кліп, е, «Українські отамани». Окрім цього, є пісня «Молитва», яку ми теж сьогодні використовували. Пісня, яку ми присвятили як оберег бійцям. І я гадаю, що просто це наша, наш обов'язок. Е, максимально поширити цю пісню і передати як оберіг тим людям, які зараз тримають зброю в руках і боронять нашу гідність і наші кордони. Саме тому я думаю, що це буде і аудіо записане, і зрозуміло, і певне відео.
А чи плануєте ви найближчим часом провести також Одеси,
Е, обов'язково, ну, зараз вже поступово ми переходимо до теплої пори, і це буде величезна кількість фестивалів всієї України. Можу вже сказати, що першого травня ми граємо в Кам'янці-Подольському. Протягом квітня будемо грати і в Тернополі, скоріше за все, в Луцьку. В Одесі сто відсотків буде і сольний концерт, і всі різноманітні заходи ми беремо участь, де пов'язані з певним збором коштів на АТО, підтримка добровольчих батальйонів, військових частин, поранених тощо.
Е, Дуже дякую вам, Максиме. І наостанок побажайте пару слів для наших е, телеглядачів.
Шановні телеглядачі, я дуже радий, що ви дивитесь цей канал, але пам'ятайте, що сидячи на дивані, ми з вами небагато доб'ємось. Треба подивитися, усвідомити, зрозуміти і впевнено піти до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо вам.
Дякую.